Село Оріхове, що поблизу двадцять п'ятого блокпосту на автодорозі Бахмутка, у правовому сенсі опинилося між небом і землею. Своєї сільради воно не має і юридично належить до Голубівської селищної ради, яка окупована бойовиками так званої Ел Ен Ер. Утім, незважаючи на те, що Оріхове розташоване ближче до окупованої території, воно залишається під контролем України. Більше того, жителі села це рішення абсолютно підтримують. Адже під час обстрілів двадцять п'ятого блокпосту чимало снарядів потрапляло і в Оріхове. При цьому люди впевнені, що бойовики обстрілювали їх не випадково, а цілеспрямовано. Наразі у селі проживає більше трьох сотень селян, це здебільшого пенсіонери. Тому найактуальнішим питанням є доставка пенсій.
Ми вже прийняли рішення, буде доставлятись пенсія Укрпоштою прямо в село. Значить, тому що багато на карточках і їхати треба в Попасну, а велика частина, яка примикає до Оріхова, окупована бойовиками. Так давайте в цю...
Ще однією нагальною проблемою є ремонт сільської школи, яка була побудована ще за царських часів у тисяча дев'ятсот десятому році, а отже переживає вже третю війну.
Вони привезуть, привезуть. Ми під багатьох... Ми виділимо кошти з обласного бюджету, щоб дійсно зробити покрівлю вже з металочерепиці, нові пластикові вікна, тому що школа все-таки має і історичну цінність, і далі дітям через всі ці блокпости ходити дуже тяжко.
Ну і зрештою ще одним вкрай важливим питанням є офіційне переоформлення Оріхового на контрольованій Україною території.
Ну, хватає, да? А чим вони опалюють?
Дослухаючись до думки самих селян, село вирішили приєднати до міськради сусіднього Гірського, що Луганська ОДА планує невдовзі зробити через постанову Верховної Ради.
Ну, тепло? Тобто по станції залишив.
Після її прийняття Оріхове стане українським не тільки фактично, але і юридично. Тож селяни нарешті зможуть безперешкодно проїжджати блокпости і отримувати необхідні довідки у Гірському. Губернатор Луганщини не лише поспілкувався з селянами, а й привіз з собою гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів.
І зараз, зараз ми дитячу зробили, а якщо що, то в Лисичанськ лікарню.
Крім того, керівник області оглянув пам'ятник загиблим у Другій світовій війні солдатам, який встановлений в Оріховому. Нагадаємо, що минулого тижня у зв'язку з наближенням святкування сімдесятиріччя перемоги Геннадій Москаль розпорядився привести до ладу усі пам'ятні знаки, що мають відношення до Другої світової війни.
А аптека работает? Ну, быстріше скоро приїжджає в Лисичанськ, чи ні?